Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святий пророк Божий Єлісей був сином землероба на ім'я Сафат. Бог прославив пророка багатьма чудесами. Після взяття пророка Ілії на небо Єлісей мав перейти через річку Йордан. Він вдарив Ілієвою мілотію, тобто верхньою одежею, по воді. Вода розступилась, і він перейшов по сухому дну. Коли Єлісей прийшов у місто Єрихон, жителі цього міста сказали йому: «У нас вода погана, тому й земля неродюча». Єлісей кинув у джерело сіль, і вода зробилась смачною і життєдайною. Поблизу міста Віфіля Єлісея побачили діти, які вибігали з міста і, глузуючи з нього, кричали: «Іди, іди геть, шолудивий!» Він сказав їм, що за таку нешанобливість до старших їх буде покарано Богом. У цей час з лісу вийшли три ведмедиці і розтерзали сорок двох дітей із них. Якось до Єлісея прийшла убога вдова, плакала і сказала: «Мій чоловік помер і залишив після себе багато боргів. Тепер лихвар хоче взяти за борг обох моїх дітей у раби». «Що в тебе є вдома?» – спитав Єлісей. <clears throat> Жінка відповіла: «Нічого нема, крім однієї посудини з олією». Єлісей сказав їй: «Піди попроси собі у всіх своїх сусідів якомога більше порожніх посудин. Зачини за собою двері і порозливай олію в порожні посудини». Жінка так і вчинила. Олія лилася до тих пір, аж поки не наповнились усі посудини. Вона продала олію, сплатила весь борг, і ще залишилось у неї багато грошей на прожиття зі своїми синами. У місті Сонам одна багата жінка мала сина. Сталося так, що в неї дитина раптово захворіла і в той же день померла. Вона прийшла до Єлісея й у відчаї впала до його ніг. Пророк увійшов у дім, де лежала дитина, і довго молився Богу. Дитина ожила. Воєначальник сирійського царя Нієман хворів на проказу. Ніхто не міг вилікувати його від цієї хвороби. У дружини Ніємана служницею була єврейська дівчина-полонянка. Бачачи страждання свого господаря, вона сказала: «От якби мій господар побував у пророка в Самарії, то він зняв би з нього проказу».
Нієман поїхав у землю ізраїльську до пророка Єлісея. Єлісей вислав слугу сказати Нієманові, щоб том той сім разів обмився в річці Іордані. Нієман зробив так, як велів йому пророк, і вмить став здоровим, проказа зійшла. З багатими дарунками повернувся він до Єлісея, але пророк нічого не прийняв від нього. Коли Нієман вирушив додому, то слуга Єлісея, Гієзій, наздогнав його, взяв у нього від імені пророка срібло і дещо з одягу. Приховавши отримане, Гієзій з'явився до Єлісея. «Звідки ти, Гієзію?» – запитав його Єлісей. «Раб твій нікуди не ходив», – відповідає йому, обманюючи Гієзій. Тоді пророк викрив його неправду і сказав йому: «Разом з Ніємановим сріблом нехай перейде до тебе і його хвороба». І вийшов Гієзій від Єлісея, вкритий проказою. Пророк Єлісей і після своєї смерті вчинив чудо. Наступного року, після його смерті, біля печери, де він був похований, несли померлого. Та, побачивши військо ворогів, ті люди, що ховали мерця, кинули тіло в гроб пророка Єлісея. Як тільки воно, падаючи, торкнулось Єлісеєвих кісток, людина вмить ожила і піднялась на свої ноги. Молитвами святого пророка Єлісея, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь.